Ми знову на скейті. Я зараз їду в фотомагазин за новою сумкою. Майже доїхав. Поки що їхати одночасно на скейтборді і розмовляти — це погана ідея. Слава Богу, таки доїхав. Я успішно загрузився. Там в мене все: мікрофони, зарядки, провода, держателі, кріплення для камери. Знизу тут є кріплення для води, отут на ось таких штуках. І ще я помітив, що в мене на скейті ось з цього боку, я не знаю, видно чи ні, ось тут вилазить резинка за оцю, я не знаю, як це називається, ну вона не має сюди вилазити. І з цього боку так само. І мене тепер, з якого боку знаходиться оця точка, де вилазить резинка, я стою, і мене просто тягне в ту сторону. Поки оті облака не дійшли сюди, треба з'їздити в магазин і купити сир і ще щось. Банани. Ідеальний кусок пармезану, взагалі без бортиків. 3:08. Цікаво, чи встигну я сьогодні ще заїхати в скейтборд шоп. Дорога, банані, скейт. Тучі все більше і більше наступають. Я сподіваюся, встигну повернутися додому до того, як почнеться дощ. Майстерня там на нижньому поверсі. Зараз будемо розбиратися. Окей. Oh boy. Ну, дощ все ближче і ближче. І так, що було не так? Не так було оці bushing. Я не знаю перекладу, але це оці от резинки, які зараз жовті, а були чорні. Я їх, коротше, перетягнув, і вони просто видавились за пределы, тому воно почало в одну сторону повертати краще, в іншу гірше. Да, коротше, мені сказали так більше їх не перетягувати. Да, ці відчуваються набагато краще. Зовсім трохи не встиг доїхати додому. Дощ вже розпочався.